Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, 11 вересня 2023 року, очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок приїхала з візитом до Києва. Вона провела зустріч з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Під час прес-конференції за підсумками зустрічі Кулеба зазначив, що обговорювалися різноманітні питання з Бербок і також зачепили питання з приводу постачання ракет Taurus, далекобійних ракет. Пряма цитата міністра. Ми детально обговорили це питання. Стала краще зрозумілою позиція Німеччини. Ми раді, що питання відкрите і просувається вперед у німецьких внутрішніх дискусіях. Все, що потрібно від України для пришвидшення ухвалення цього рішення, ми готові зробити. Рішення за Берліном, з нашого боку максимальне сприяння і виконання тих запитів, які може озвучити німецька сторона у зв'язку з цим, додав Кулеба. Коротко зазначу з приводу постачання оцих далекобійних ракет Taurus. В принципі, німецька сторона зазначає, що це питання може бути ухвалене, проте канцлер Німеччини Олаф Шольц зазначає, що якщо й відбудеться передача відповідних ракет, то в Німеччині має бути впевненість в тому, що Україна не буде відповідними ракетами здійснювати обстріл російських територій. Також видання Financial Times зазначило про те, що в Америці рішення щодо постачання ракет ATACMS лежить фактично на столі у Байдена, і це питання вже досить активно обговорюється, і у подальшому воно може бути вирішене на користь України. І тут варто відзначити ще одну інформацію, за якою німецька сторона зазначала, що вона готова передати свої далекобійні ракети, якщо Сполучені Штати Америки погодяться передати ракети ATACMS. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за тим, коли рішення щодо ATACMS буде прийнято в Сполучених Штатах Америки. І тут ми вже будемо мати переконання, що і Німеччина буде просувати активніше питання щодо передачі своїх далекобійних ракет.
Тепер повертаємось до прес-конференції Кулеба і Бербок. У своїй заяві за підсумками зустрічі Бербок не зачепила цього питання. Однак, у відповідь на питання журналістів, чи приїхала вона з новим рішенням щодо постачання ракет, вона відповіла, що ніяких обіцянок про це не давала. Недостатньо просто обіцяти, що ми будемо виконувати певні вимоги. Просто це стосується того, що усі питання треба з'ясовувати повністю і ретельно. Кулеба також вирішив відповісти на це питання і сказав, що Бербок приїхала лише з офіційною позицією Німеччини щодо цього питання. Водночас він висловив своє бачення відповідної ситуації. Крім цього, під час спільної заяви за підсумками зустрічі німецька міністерка сказала, що бачить значний прогрес у виконанні Україною вимог для вступу у Європейський Союз, однак проблема корупції ще залишається. Її пряма цитата. Ще одна важлива тема – вступ України до Європейського Союзу. Це дуже важливо і відповідально. Україна на шляху до вступу у ЄС вже пройшла суттєвий шлях щодо законодавства у сфері медіа, судової реформи. Але дуже важливо посилити боротьбу з корупцією. Це привіт Верховній Раді і Офісу Президента від Бербок. Але тут вже є перші успіхи і Вищий антикорупційний суд запрацював. Наостанок Бербок додала, що Німеччина підвищує обсяг гуманітарної допомоги і цього року відповідна допомога складає 380 мільйонів євро. Також Німеччина наступного року проведе конференцію щодо відновлення України. Також міністерка закордонних справ Німеччини відвідала центр, де зустрілась із колишнім уповноваженим президента України з прав дитини, це 2014-2021 роки, та засновником благодійного фонду Save Ukraine Миколою Кулебою та дітьми, яких українській владі вдалося повернути із Росії та з окупованих територій. Ось така вийшла зустріч між Бербок та Кулебою, і загалом такий візит, він знову ж таки є досить позитивним. Таким чином Німеччина знову ж таки демонструє факт своєї підтримки українській державі, тому що ще раніше ще один міністр з уряду Олафа Шольца також прибував в Україну із візитом. Вже фактично протягом нетривалого періоду часу два міністра відвідали Україну. І це є досить такий позитивний сигнал для нас з боку німецького уряду. З приводу далекобійних ракет, в принципі, я висловив ту позицію, яку озвучували попередні німецькі політики та істеблішмент. Далі будемо знову ж таки слідкувати за взаємовідносинами між Німеччиною та Україною.
Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!